Дрони СБУ вивели з ладу газовий термінал в порту Темрюк в Краснодарському краї, який працює на окупантів. Бійці Центру спецоперацій «Альфа» атакували дронами виробничі потужності компанії «Мактрен Нафта», які палали аж 3 доби поспіль. За уточненими даними, знищено близько 70% резервуарів з пальним, це 2 десятки ємностей. Окрім цього, масштабно горіло на наливній естакаді зі скрапленим газом, де зберігалися залізничні цистерни.
Іноземці на замовлення російських спецслужб займалися підпалами на заході України. В одному з районів Чернівецької області вони знищили адмінбудівлю і готували вже наступну диверсію в Івано-Франківській області. Але їх затримали, як то кажуть, на гарячому. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми.
І трохи про Трампа. Він дав інтерв'ю виданню «Політіко», і ось він заявив, що переконаний, Росія перебуває у вигіднішому становищі на мирних переговорах. Ось таке він заявив, відповідаючи на питання журналістки. І його відповідь, вочевидь, спиралася на курс географії, бо аргументація полягає в тому, що Ерефія просто більша країна територіально. Щодо України, то американський президент запевнив, не покине Київ, але країна повинна почати щось приймати, бо програє.
Ну, проте здається, що знання географії залишило Трампа вже на наступному питанні, коли він захоплено розповідав про прекрасний Крим, який з чотирьох сторін оточений океаном.
Every time I look at that map, I said, "Oh, this Crimea is so beautiful.
Щоразу, коли я дивився на цю карту, я думав, що Крим – це так гарно.
Wow." Talk about through a small little jetty.
Вау! Крим з чотирьох сторін оточений океаном.
It's four sides of ocean, the warmest part.
Крим величезний, але він пов'язаний із частиною України, про яку ми зараз говоримо, через маленький перешийок.
It's got the best weather, best everything. And I know you are Ukrainian, and you know Ukraine very well.
З чотирьох сторін океан у теплій частині.
And Obama forced them to give up.
Але Обама його віддав.
Ну і, до речі, конфлікт між Росією та Україною, на думку Трампа, якраз таки розпочався, коли Обама здав Крим.
І під час того ж таки інтерв'ю Дональд Трамп прокоментував питання євроатлантичної інтеграції України. Американський президент заявив, ще задовго до Путіна було зрозуміло, Київ не стане членом Альянсу. Нагадаю, що Путін виконує обов'язки президента РФ ще з грудня 1999-го. Очільник Білого дому також розповів про те, як Зеленський вперше зустрівся з російським диктатором. За його словами, в 2019-му український президент заявив Путіну, що хоче дві речі – повернути Крим і стати членом НАТО.